І наразі до столиці кияни самостійно перефарбували підземний перехід біля метро Теремки. Небайдужі за один день зробили це за ініціативи дизайнера Богдана Гдаля. І разом з ним на місці перебуває наш журналіст Святослав Тромса. Святе, привіт, розкажи.
Привіт, Женю. Так, насправді, знаєш, як кажуть, хочеш зробити щось гарно, красиво, краще зробити це самому. І ми зараз тут в підземному переході, це метро Теремки, і ви можете бачити позаду мене вже такий орнамент оновлений однієї зі стін, яка донедавна ще була повністю там забита графіті, різними написами. А поруч зі мною Богдан Гдаль, дизайнер і один з ініціаторів цього проєкту. Доброго ранку вам. Розкажіть, будь ласка, як все це відбулося, в чому взагалі була проблема цього переходу і чому вирішили його оновити?
Проблема, як і більшості або багатьох подібних місць, це запущеність території, коли, умовно кажучи, десять років тому щось зробили, і після того е, ці стіни не доглядаються. Відповідно, це муляє око, і хочеться, як художнику, принаймні відновити те, що було, для того, щоб людям було приємно е, тут ходити зранку, кожен день фактично, вранці на роботу, ввечері назад.
Але це ж е, територія, ну також підземний перехід перебуває у когось на балансі, там е, ще у Голосіївського району вони якби не, нічого не робили, так я розумію?
Ну, це специфіка будь-яких комунальних підприємств в тому, що, умовно кажучи, є гроші на те, щоб втілити щось в певний момент, а зазвичай ці гроші далі не витрачаються на підтримання об'єктів. І це загальноміська проблема, можливо, це взагалі треба змінювати на рівні нормативів, на рівні Київради, або створювати якісь стандарти догляду за певними територіями. Зараз такого немає, і тому воно часто в запущеному стані через певний період.
І розкажіть, власне, як процес тривав, як підбирали фарбу, наскільки важливо було, знаєте, потрапити в колір, якби, я так розумію, це ж автентичний колір, який був ще багато-багато років тому.
Ну, ти коли живеш в певному місці, районі, то тебе якісь речі чіпляють як неприйнятні, і тобі хочеться це змінити. Відповідно, я цю ідею виношував, мабуть, більше року. Знайшов каталог кольорів для того, щоб підібрати максимально ті кольори, які мали би тут бути. Потім елементарно пішов в будівельний гіпермаркет, замовив фарбу тонування в тон кольорів, а пізніше підбив громаду для того, щоб зібрати людей на толоку і це все разом зробити. І відповідно це був перший крок, скільки вистачило фарби, а далі будемо продовжувати з часом.
Я так розумію, далі буде ось та вже стіна, та, яка е, праворуч від нас, тобто це все також буде перемальовуватися, ну, за вашою ініціативи, так?
Так, хочеться повністю відновити вигляд з усіх сторін, а пізніше є ідея ще відновити плитку, яка повідпадала на вхідній зоні. Там вгорі, наприклад, є такі імітаційно скляні листи, які так само в дуже поганому вигляді, покрали тактильну плитку для незрячих людей. Ну, тобто тут насправді навіть на маленькій території, куди прикласти руки, є дуже багато місця.
Дуже дякуємо вам, Богдане. І е, я так розумію, завжди можна мешканцям, особливо Голосіївського району, якщо ви хочете підтримати ці всі ініціативи, заходити на сторінку Богдана Гдаля і також е, групу у Фейсбуці, і там, власне, будуть публікуватися всі новини. Тобто, бачите, кияни самі беруть і роблять гарним навіть ті підземні переходи, через які ми ходимо кожного дня. Е, передаю слово, колеги.
Дякуємо, Святослав Тромса, наш журналіст, е, власне, із е, станції метро Теремки, де домалювали усі бажаючі, е, красиво домалювали, бачите, стіну дуже тепер затишно і красиво.